Всеукраїнський спортивно-інтерактивний захід серед дітей та молоді до Міжнародного олімпійського дня, який у світі відсвяткують 23 червня, що патронує НОК України, в останній день традиційної щорічної, вже 14-ї за ліком літньої хіміко-біологічної школи у науковому медичному ліцеї «Дніпро», протягом якої здобувачі освіти проводять безліч зустрічей, відвідують музеї і відомі клініки, де знайомляться з майбутньою професією та новітніми технологіями, став заключним акордом всього навчання для 47 найкращих учнів-переможців олімпіад, конкурсів захистів Малої академії наук України, міжнародних та вітчизняних фестивалів і змагань. До них в гості завітали члени виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, заступник голови громадської організації «Срібна призерка Олімпіади з академічного веслування», заслужений майстер спорту України Діна Міфтахудінова, голова обласного підрозділу громадської організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Спартак», майстер спорту України з волейболу Вікторія Арешина та начальниця відділу молоді, спорту і гендерної політики обласної ради Вікторія Возна. Вони спільно організували та провели для юнаків і дівчат турнір «Веселі старти», які розпочалися з інтенсивної руханки. Далі настала черга різноманітних цікавих і захоплюючих естафет різної складності, бігу з м'ячами, кульками, ракетками, ключками для флорболу, де команди змагалися на кращий результат щодо швидкості, спритності та рівноваги, а учасники мали змогу перевірити свої спортивні навички, продемонструвати, що вміють долати перепони, проявили справжню волю до перемоги, згуртованість, організованість, дружбу та взаємовиручку.
Яскравий, неперевершені, непереможні, розумні наші майбутні діти, майбутні медики, вони показали свої спортивні якості. Ну, саме головне, що це заряд енергії, позитиву. І тому дякуємо Олімпійському комітету. Ми прийшли не з пустими руками, подарували подарунки, футбольні м'ячі, баскетбольні м'ячі. Тому сьогодні такий цікавий захід. І дякуємо нашому Дніпропетровському відділенню НОК, тому що ми розвиваємо спорт на Дніпропетровщині. Це наші діти.
Після завершення заходу Діна Артурівна разом з іншими почесними гостями подарували учасникам і навчальному закладу волейбольні та баскетбольні м'ячі, ракетки для бадмінтону та багато іншого спортивного інвентаря і знаряддя. А переможцем звітних змагань «Грайте, перемагай» стала команда PH7, після чого відбулося вшанування чемпіонів і призерів літньої школи у щоденних інтелектуальних конкурсах, лабораторних практикумах, творчих змаганнях, режисерів, сценаристів, відеосюжетів, художників та дослідників. Третім тут став колектив Sigma Science Club. Друге місце навпіл розділили колективи Біомакіато та вищезгадана PH7, які щільно крокували пліч-опліч у ході навчання. А загальнокомандний успіх у підсумку святкували небезпечні пептиди, які отримали головний приз неймовірного тижня науки, творчості, спорту і дружби.
Ми дякуємо, що останній день у нас спортивний – це розгрузка дітей. Ви бачили, які вони всі задоволені, який у них був адреналін від того, що вони перемагали.
Тому Національний олімпійський комітет завжди з нами, завжди проходять у нас ці спортивні змагання. І це дає можливість нам більше в такий складний час бути впевненим, щоб діти були впевнені, що перемога обов'язково буде і що багато залежить чисто від них.
Гарним солодким подарунком для всіх у спекотний день літа стало смачне морозиво від партнера проекту, після чого усі традиційно сфотографувалися на загальне фото на згадку про Олімпійський день у рамках 14-ї літньої хіміко-біологічної школи у науковому медичному ліцеї «Дніпро» нашого міста.